Так, спондилолістез такий, та серйозно. Якщо хребет не є стабільним, якщо він рушується туди-сюди, вперед, назад, він, коли зрушується, стискає нерви. Цей диск міжхребцевий зношений, його немає, а це тіло хребця пішло допереду. Воно потягнуло за собою всі нервові структури, і вони тут стискаються. Це операція під загальною анестезією робиться, триває біля години. Тобто ми заходимо, ставимо туди фіксатори спеціальні, втягуємо, правильно його фіксуємо в правильній позиції. Тоді ви можете ходити, спиратися на свій хребет одною операцією.
Я розумію, це одною операцією.
От тільки що ми оперували людину з аналогічною проблемою. Сьогодні дві таких операції. Але другу людину, що ми зараз оперували, її реоперували два рази вже. Оце третя операція у неї.
Так я за що й питаю, обійдеться одною операцією в моєму случаї?
Так, звісно, треба зразу було поставити гвинти і все. Вона не у нас оперувалась. Там спеціальної реабілітації немає. Виходити зразу після операції. Обмежень немає взагалі ніяких. Після операції можна вставати, сидіти зразу і ходити. У нас тяжелоатлети, ті, що піднімають ваги, піднімаються до тяжелої атлетики. Борці повертаються до боротьби.
Я зрозуміла.
Танцюристи повертаються до танцю. Електронейроміографію зараз вам зробимо. Знаєте для чого? Для того, щоб подивитись, наскільки оці нерви там стиснені, ті, що йдуть в ноги. Тому що якщо сильно стиснені, треба раніше операцію робити. Якщо не сильно, то можна відкладати.